В нашому місті і в нашій області вже багато днів тривають репресії і спроби залякати людей, залякати активістів Майдану вашими руками. Вам дають такі накази ваші полковники і генерали, які, якщо щось десь засмердить, вони всі виїдуть до Австрії чи ще куди-небудь так само, як Азаров. А ви останетеся тут, і вам потім буде соромно дивитися людям в очі. Якщо ви будете інструментом тих репресій, якщо ви весь час будете ставати перед народом і не давати йому казати те, що вони думають про ту владу, яка поставлена зверху, окупаційну владу, яка поставлена для того, щоб тут чинити терор, щоб залякати і знищити людей, які мають свою думку, які хочуть вільно жити на своїй землі і самі розпоряджатися своєю долею. Вчора знову відкрито кримінальне провадження проти дітей, які пікетували ці підприємства регіоналів. На рівному місці просто висмоктані з пальця звинувачення, які зараз будуть вручати цим дітям, молодим людям, щоб їх залякати, щоб їх посадити під арешт, щоб нагнати страху на всіх, щоб перестали люди виходити сміливо на вулицю навіть, щоб боялися на вулицю навіть вийти. І зараз, в цей момент, відбувається остаточне розв'язання цієї великої проблеми. Або народ заставить владу слухати себе і виконувати те, що хоче народ.
Забору давай, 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 давай! Давай! Давай, давай! Падло ти, блядь!
Ганьба! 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 Ганьба!